Пропонується до продажу житловий будинок у мальовничому селі Великий Жванчик, що розташоване в Хмельницькій області. Особливо привабливою є його ціна із можливістю хорошого торгу. Будинок зведений у 1989 році на високому міцному фундаменті, завдяки чому він має надійний запас міцності. Стіни виконані з цегли, дах перекритий шифером, що робить конструкцію довговічною і стійкою до погодних умов. Загальна площа становить 104 квадратні метри, і цього простору цілком вистачить навіть для великої родини. Усередині облаштовано 5 кімнат, серед яких є як прохідні, так і окремі, що дозволяє зручно організувати житловий простір. У будинку є кухня, простора веранда, ванна кімната та кладова. У кімнатах не так давно зроблений косметичний ремонт, замінені шпалери, оновлені стелі, завдяки чому приміщення виглядають світлими і доглянутими. Дім продається з усіма наявними меблями та побутовою технікою, тож новим власникам не доведеться витрачати час і кошти на облаштування, можна одразу заселятися та жити. Опалення у будинку твердопаливне, є груби, печі та комин, завдяки чому взимку легко підтримувати тепло й затишок. Такий варіант опалення дозволяє економити і бути незалежним від газових мереж. Земельна ділянка має площу 25 соток, на ній облаштований доглянутий сад, є місце під городину, де можна вирощувати власні овочі та зелень. Подвір'я просторе, огороджене, із заїздом для автомобіля. На території є сарай для господарських потреб, гараж із металевими воротами, а також літня кухня. Під будинком розташований сухий підвал, у якому зручно зберігати заготовки та продукти. Село відоме своєю чистою екологією та мальовничими краєвидами. Тут тихо та спокійно, але при цьому є вся необхідна сільська інфраструктура: магазини, пошта, школа, зручне транспортне сполучення. До найближчого міста Кам'янця-Подільського приблизно 20 кілометрів, тож це дає можливість спокійно жити в селі, але при цьому залишатися близько до великих міст. Ціна 11 тисяч доларів із можливістю хорошого торгу. Документи повністю готові до переоформлення, тож угоду можна здійснити швидко та без зайвих клопотів.